Майже увесь час плаває або бігає берегом та видивляється у воду. Адміністраторка турбази Софія розповідає, цього рудого собаку вперше побачила на пляжі 5 днів тому. Додає, тварина виглядає збентеженою та стурбованою. Припускає, пес шукає господарів.
Впродовж дня вона плаває просто по воді сама по собі. Можливо, вона там щось шукає або когось шукає. Ми пробували шукати власника. Ми телефонували відпочиваючим також, звісно, але це не їхня собака. Собачка не агресивна, також вона не підходить до людей і вона не лаїть.
Адміністраторка каже, пес не заважає людям. Додає, працівники турбази його підгодовують. Розповідає, на незвичну поведінку тварини звертають увагу відпочивальники.
Вона майже постійно знаходиться у воді, то зайде, то вийде. Запливала аж чуть ли не на середину річки. Бігає на одному якби розстоянні, от ось звідси і до дерева, і обратно.
Мы тут уже второй день, ничего плохого ничего она никому не сделала, бегает себе, ничего не просит. От жары спасается, покупалась, вышла, покупалась, вышла.
Суспільне показало відео з собакою кінологині, аби спеціалістка оцінила поведінку тварини. Олена Гицул каже, пес може йти у воду через спеку або для зменшення фізичного болю. Його необхідно показати ветеринару. Однак, додає кінологиня, скоріш за все, собаку покинули і вона чекає на власника.
Наймовірніше, собаку викинули, вивезли, залишили в цьому місці. І тепер вона постійно знаходиться в очікуванні, що її заберуть. Такий синдром Хатіко. Коли собаки губляться, вони постійно у русі, у пошуку.
Адміністраторка турбази Софія каже, якщо господарів тварини не знайдуть, для неї шукатимуть нових власників або залишать жити на базі відпочинку. Речниця поліції Криворізького району Ангеліна Крадожон повідомила Суспільному, останнім часом не було звернень щодо зникнення людей чи загиблих у водоймі у цьому районі. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.